Права та обов'язки тісно пов'язані, оскільки вони забезпечують порядок, справедливість та гармонійне співіснування в суспільстві.
Цей зв'язок можна пояснити кількома ключовими аспектами.
Якщо всі мають лише права, наприклад, право на вільне вираження думки, але не мають обов'язку, наприклад, не ображати та не поширювати пліток, це призводить до анархії та порушення прав інших. Обов'язок гарантує право. Ваш обов'язок поважати чужу власність є гарантією того, що ваше право на власність буде захищено.
Право людини на медичну допомогу надає обов'язок на державу забезпечити функціонування медичних закладів. Право дитини на освіту надає обов'язок на батьків і державу забезпечити умови для навчання. Ваше право на безпеку надає обов'язок на інших громадян не чинити проти вас насильства.
Ти маєш право на освіту, але маєш обов'язок старанно вчитись. Ти маєш право на чисте довкілля, але маєш обов'язок не смітити. Ти маєш право на любов і турботу, але маєш обов'язок поважати дорослих, які про тебе піклуються. Ти маєш право на безпеку, але маєш обов'язок берегти своє життя. Ти маєш е, право на відпочинок, але маєш обов'язок гратися безпечно. Ти маєш право на медичну допомогу, але маєш і обов'язок берегти здоров'я. Ти маєш право на сім'ю, але маєш обов'язок любити і поважати всіх членів сім'ї.
Кожна людина не лише отримує захист і можливості, тобто права, але й вносить свій внесок у суспільне життя, тобто має обов'язки.
Тісний зв'язок між правами та обов'язками є основою будь-якого правового і демократичного суспільства.
Обов'язки слугують фундаментом, на якому можуть безпечно реалізовуватися права.